Василь Стус – людина без шкіри, що відчував фальш і неправду. Його душа не могла мовчати про біль. Як учитель української мови він боронив свою культуру під час радянського режиму. Двічі засуджений за антирадянську діяльність, він продовжував писати. Стус був поетом світового рівня і яскравим перекладачем. Його концепція само собою наповнення стала його життєвим кредо. Народившись у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, він переїхав у Донецьк, де вперше закохався в українську літературу. Протест проти репресій розпочався в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. На похороні Алли Горської він протестував проти комуністичного режиму. Стус жив найщасливіші роки з родиною, але арешти обірвали його свободу. Він відмовився від радянського громадянства, бо вважав себе рабом системи. Його другий арешт став трагічним. Він загинув у таборі тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Віктора Медведчука призначили адвокатом, але він зрадив Стуса. Смерть Стуса стала викликом системі, а його перепоховання у Києві зібрало тисячі людей, символізуючи опір режиму. Стус живе в пам'яті українців як постать мужності та правди, надія й віра в свободу продовжують його справу.